Мені однаково, чи буду я жить в Україні, чи ні, чи хто згадає, чи забуде мене в снігу на чужині. Однаковісінько мені, та не однаково мені, як Україну зліє люди присплять лукаві і вогні її обкраденою збудять. Ох, не однаково мені. Вірші Тараса Григоровича Шевченка увійшли в золотий фонд літератури та стали символом національної боротьби за свободу та незалежність. Сьогодні разом із чернігівцями ми згадаємо видатні твори нашого Кобзаря.
Кохайтеся, чорнобриві, та не з москалями, бо москалі чужі люди, роблять лихо з вами.
Летим, дивлюся, аж світає, край неба палає. Соловейко в темнім гаї сонце зустрічає. Тихесенько вітер віє, степи, лани мріють, меж ярами над ставами верби зеленіють.
Як умру, то поховайте мене на могилі, серед степу широкого, на Вкраїні милій, де лани широкополі і Дніпро і кручі, було видно, було чути, як реве ревуче.
Поховайте та вставайте, кайдани порвіте, і злою вражою кров'ю волю окропіте. І мене в сім'ї великій, в сім'ї вольній новій, не забудьте пом'янути незлим тихим словом.
Так сміються з України сторонні люди. Не смійтеся, чужі люди, церков домовина розвалиться, і з-під неї встане Україна, і розвіє тьму неволі, світ правди засвітить, і помоляться на волі невольничі діти.
Садок вишневий біля хати, хрущі над вишнями гудуть, плугатарі з плугами йдуть. Сміються ідучі дівчата, а матері вечері ждуть.
Думи мої думи, лихо мені з вами, нащо стали на папері сумними рядами? Чом вас вітер не розвіяв в степу, як пилину? Чом вас лихо не приспало, як свою дитину?
Не дурійте самі себе, учітесь, читайте, і чужому научайтесь, й свого не цурайтесь.
Реве та стогне Дніп широкий, сердитий вітер завива, додолу верби гне високі.